Шановні глядачі, будинок сто шістдесят квадратних метрів. Власне, маленьке озерце з рибою є. Гараж здоровезний, куди заїде танк, є. На території подвір'я свій басейн, сауна є. Туї сімнадцятирічні висаджено. Басейн, як бачите, красота, чистота. Парілочку подивіться на великому огляді. Вольєр для собаки є. В гаражі класна така основа. Приємно подивитися і походити. Баскетбольний майданчик є. Альтаночка супер прикольна є. Газончик, чистота, красота, приємно. Око радіє. Альпійські горочки. Черешні, яблуні, абрикоси, горіхи і своя земельна діляночка, на якій можна погорбатися. Будиночок двохповерховий. Заходь, живи, радій, користуйся. Від Києва зовсім недалеко. Кому цікаво, великий відеоогляд на YouTube каналі Роман Щербаков.